Давайте поговоримо про те, що європейці бояться, що Трамп готується звинуватити їх в провалі України, що нібито якщо Україна там не матиме ніяких здобутків, то винні в цьому саме європейські партнери, що не дали там достатньо грошей, що не відмовилися від російської нафти, газу і таке інше. Про це пише Financial Times. Кажуть, що справді європейські чиновники занепокоєні, особливо через останній допис Дональда Трампа про можливість Києва перемогти на полі бою, але при тому кажуть, що це завдання нездійсненне. От на вашу думку, чи справді своїм дописом, своїми заявами Дональд Трамп намагається перекласти відповідальність на Європу? Чи це лише розповіді російської пропаганди?
Я принагідно дякую каналу двадцять четвертому і всьому колективу за те, що ви допомагаєте мені разом із моїми колегами розбирати і це надскладне запитання. Ми, до речі, коли сьогодні готували підсумковий ефір програми Центру громадської аналітики «Вежа» разом з вами, звісно, ми якраз про це детально говорили. У нас там була гаряча дискусія, тому всі бажаючі можуть переглянути це трішки згодом на каналі, але саме сьогодні у прямому ефірі, десь близько десятої вечора. І тут від себе вже додам, що я вважаю, що так, Трамп тисне на Україну, тисне на Європу, і саме через те, що він намагається зменшити свою допомогу Україні. І він говорить, я не буду допомагати Україні безкоштовно. За це має заплатити Європейський Союз. І, в принципі, такий підхід Трампа, він не новий. Дійсно, як мої колеги це акцентують на цьому. І Трамп справді говорив про те, що він не буде передавати безкоштовно Україні озброєння ще з того моменту, коли він навіть не був президентом вдруге. А після приходу в овальний кабінет він чітко дав зрозуміти, що ніякої великої підтримки, як того робили демократи, Україні не буде, за це має заплатити Європа. І справді своїм дописом він чітко сказав, Україна може виграти, якщо Європа допоможе. Вся відповідальність лежить на Європейському Союзу, а там, де він пише про те, що будуть допомагати і НАТО, ну, вибачте, це виглядає трішки по-дивакуватому, буде максимально політично коректним. Коли він каже, Європа передаватиме Україні зброю, НАТО, а, НАТО передаватиме Україні зброю, а за це платитиме Європейський Союз. Тут риторичне запитання, Трамп це вже не, є, не НАТО? Ну, реально, якщо ти продаєш всередину НАТО, ти в НАТО, зброю для НАТО, ну, це називається масло масляне, мир – це війна, війна – це мир. І звучить це дуже і дуже непривабливо. Це фактично маніпуляція відверта, яка, ну, от вона навіть сприймати логічно її складно. Ну, є спроби намагання пояснити, що ні-ні, допомога від Америки триває, нам передають зброю, нам продають зброю. Часто так передавали зброю нам і справді за часів Джозефа Байдена. Але багато було зброї безкоштовно надходило до нас. От зараз дійсно за все це платить Європейський Союз.
І хоча це і не нова позиція Трампа, але те, як вона прозвучала сьогодні, вже знайшло відгук не лише у журналістів або у чиновників за зачиненими дверима, які спілкуються з цими журналістами, ви згадуєте публікації Financial Times, а і це вже звучить у вигляді прямої мови європейських чиновників найвищого рівня.
Угу.
Висока дипломатична представниця Європейської комісії Кая Каллас чітко сказала, що це не наша одноосібна відповідальність за те, що буде робитися у цій історії з припиненням російсько-української війни. Ми не зможемо, сказала вона, забезпечити Україну в достатній мірі без допомоги Сполучених Штатів Америки. Ми не готові нести на собі тягар про наслідки російсько-української війни. Це її пряма мова. І далі вона говорить навіть в історії, з враховуючи те, що тепер наші громадяни е, опиняються під загрозою, а це її теза, яка перегукується із тим, що вона говорила на полях Мюнхенської безпекової конференції, коли Джей Ді Венс їм розповідав усім у Європі, що ви не здатні захистити навіть свою демократію, і, вибачайте, він був правий. Вона тоді сказала, що ми зробимо, я, каже, зроблю все, щоб війна не прийшла в Європу. А тепер, коли вона вже стукає у двері ногами, тому що Путін щодня провокує НАТО до війни, вона боїться за те, що справді війна пошириться на територію країн Європи. І тому вона говорить, нам треба бути обережнішими з ухваленням рішень щодо зворотної реакції. Це вже звучить теза про знищення без, е, повітряних цілей у повітряному просторі країн НАТО, Європи. Бо, каже, ми ж самі не зможемо. Отака, друзі, реальність на сьогоднішній день. Тому Трамп дійсно зараз перекладає відповідальність усю на Європейський Союз. Він примушує їх платити за безпеку більше. Вони ресурсно можуть це зробити, без перебільшення можуть. Я вважаю, що у Європи достатньо людського ресурсу, фінансового ресурсу і ем, волі, ну не настільки багато, звісно, от якраз політичної волі там проблема, але треба пошукати її для того, щоб справді дати серйозний, серйозну відповідь, рішучу відповідь усім провокаціям з боку Росії. А заяви на кшталт Каї Каллас, ну, як на мене, це вже свідчення того, що вони проявляють свою беззубість і неготовність конкретно повністю нам допомагати в достатній мірі. Хоча, справді, я додам від себе, що дійсно дякую європейцям за те, що вони допомагають нам, бо без них нам було б зовсім складно.
Пане Валерію, а буквально одним реченням про Угорщину. Там Трамп сказав, що Угорщина просто не має виходу до моря, тому вони не можуть купувати якусь іншу нафту, окрім російської. Там же ж Орбан сказав, що взагалі, якщо вони припинять купувати російську нафту, то а, Угорщина збанкрутує.
Ну, тут дивна історія, один день він одне говорить, другий день інше. В цьому випадку не можу сказати, що у Трампа проблема з географією, але він, мабуть, забув, що він реалізовував дуже вдалі, влучні проекти а, з будівництва різних комплексів і так далі. Тому я думаю, що йому варто було просто підказати Орбану, що він може побудувати новий нафтопровід і отримувати нафту не обов'язково з Росії.
Пане Валерію, щиро дякую вам за інформацію. Спасибі, що долучилися до ефіру, і бажаю гарного, спокійного дня.
Навзаєм.
Нагадаю, що Валерій Клочок був з нами щойно на зв'язку, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога».